Внаслідок перенавантаження вийшла з ладу ділянка кабелю. Можемо подивитися замінену лінію для того, щоб розвантажити загальну мережу.
Енергетик житлово-експлуатаційної організації №1 у Кропивницькому показує, у цьому розподільному електричному щиті п'ятиповерхівки після знеструмлень тиждень тому згорів кабель. Мешканці залишилися без електропостачання. Неполадку ліквідували того ж дня.
Люди вмикають одномоментно багато приладів потужних, внаслідок чого виникає перенавантаження. А тому як у нас мережі планувалися на інше навантаження, на іншу кількість приладів, сучасну кількість приладів воно витримати не може.
Зі слів чоловіка, відколи почали вимикати електрику, викликів побільшало, працівників поменшало. Трьох електриків житлово-експлуатаційної організації мобілізували.
Залишилося троє. Тому так на даний час троїм людям доводиться внести навантаження за усіх. Їх і тоді не вистачало. Ну, стараємося пріоритетно задачі розставлювати, щоб на першу чергу виходило забезпечення електроенергією споживачів.
У цій дев'ятиповерхівці газопостачання немає.
Ничего не приготовить, ничего. Ни пищи, ничего. Тоже ж только электрогаза ж нет ничего.
Мешканцям даного будинку виділено на користування електроприладами 8 кВт потужності. Це відповідає автомату 40 ампер. Деякі люди потребують більше приладів і самовільно встановлюють автомати, які перевищують дану договірну потужність. І це значно навантажує електромережі. Внаслідок чого співробітникам жео №1 доводиться частіше замінювати обладнання і ліквідувати аварійні ситуації.
Графіки планових і аварійних відключень електрики на Кіровоградщині ввели у жовтні через масовані обстріли російськими військами енергосистеми України. Цього тижня електропостачання в регіоні не вимикали. Минулого тижня 4 години було, 2 не було. Після відновлення електропостачання, щоб запобігти аварії, обленерго просить користувачів вмикати електроприлади поступово. Відколи ввели графіки відключень, в області сталося 311 пожеж. Це дані від речниці служби з надзвичайних ситуацій Оксани Мачак.
Проти 302 за аналогічний період минулого року.
Зі слів речниці, не ведуть окрему статистику причин виникнення пожеж. За її даними, у цій багатоповерхівці у Кропивницькому у січні сталася пожежа через коротке замкнення електромережі. Енергетичні мережі та обладнання не витримують постійних відключень електроенергії, пояснює викладач технічного університету Іван Савеленко.
Якщо у нас є перемикання, постійне включення, виключення, то обладнання, через нього проходить більше струми, на нього впливає більша напруга, яка виникає миттєво і потім пропадає. Але всі ці ситуації, які виникають в нашій системі, вони впливають безперечно на обладнання. І, відповідно, обладнання виходить з ладу. Воно не пристосовано для того, щоб постійно бути в цьому аварійному режимі. Все-таки, якщо подивитися технічний паспорт, то там написано, що якісь повинні бути номінальні параметри. А у нас постійно виникають, грубо говоря, аварійні ситуації. Тобто так, це буде впливати на роботу його і, відповідно, може, від цього ми можемо отримати потім різні нештатні ситуації і по-іншому. Так як і пожежі, так як і згорання просто апаратури передчасне.
Радить після знеструмлень вимикати електроприлади у квартирах.
Якщо не вимикати, а положити цю відповідальність на апаратуру якусь захисну, то все одно можуть виникнути різні нештатні ситуації. Після цього тільки будемо гадати, від чого це сталося.
Каже, це продовжить терміни роботи енергомереж та електрообладнання. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.